Півроку тому голова Салганської селищної ради Василь Древаль звернувся до Білгород-Дністровської міської ради з проханням офіційно врегулювати питання забезпечення водопостачанням частини села.
У нас было протокольное решение сессии разобраться с водообеспечением улицы Молодежная и дома 70 и Салган. Была создана комиссия, и я думаю, для того, чтобы помочь водоканалу, ну, справедливость восстановить, наверное, надо было бы все-таки закончить работу этой комиссии.
Створена комісія відпрацювала лише одне засідання, і на цьому робота із врегулювання питання призупинилася. Сам Олександр Дукач підтвердив, що комісія дійсно засідала лише один раз, бо одразу було прийнято рішення доручити юридичному відділу Білгород-Дністровської міської ради та Салганській селищній раді розробити договір щодо надання послуг з водопостачання між комунальним підприємством «Водоканал» та Салганською сільською радою.
Салганский совет, ну, не очень идет активно на эти встречи, его это не интересует, потому что сегодня установлен центральный, не сегодня, а уже 2 года назад установлен центральный счетчик на границе между землями Салганского сельского совета и сетями коммунального предприятия Белгород-Днестровский водоканал. И этот счетчик показывает, конечно, очень удручающие цифры.
За словами Олександра Дукача, за останні 2 роки, згідно даних абонвідділу водоканалу, щорічно втрачається близько 10 тисяч кубометрів води. Як результат, комунальне підприємство недоотримує доходів.
Салганский сельский совет не торопится собирать деньги на своей территории, это ему не интересно. Ему интересно оставить положение дел, каковом сегодня оно есть.
Керівник Білгород-Дністровського водоканалу розповідає, що аби хоча б частково зменшити втрату води, силами КП було встановлено вуличні лічильники.
Но силами водоканала мы все.
Але і це не допомогло вирішити ситуацію.
Уличные водомеры показывают тоже большие потери у них там, потому что там идет полный Шанхай. Там берут друг у друга воровства, особенно в летний период времени, и оно отображается, собственно, и на доме Молодежной 70, потому что снижается давление.
Міський голова Білгород-Дністровського рішення такої проблеми вбачає в наступному.
Главу райадминистрации, на имя поселкового совета и проинформировать администрацию, что в течение месяца, если не будут приведены в соответствие с договорными, мы просто перекроем воду.
Любов Капустіна таке рішення вважає неправильним, так як ініціативу у врегулюванні цього питання якраз і взяв на себе голова селищної ради Василь Древаль, який і звернувся до міської ради розглянути це питання.
Что мы делаем сейчас? Куда мы пишем и какие ультиматумы мы ставим? Наша должна была рабочая комиссия отработать вместе с водоканалом и четко тогда на сессии заявить, что, господа, извините, райадминистрация, вы несете персональную ответственность за обеспечение водой сельского совета. Мы не отработали этот вопрос. В составе рабочей комиссии у нас кто там и юрист, и председатель сельского совета по их согласованию. Так давайте проведем это заседание.
Депутат заявила, що перш ніж звинувачувати Салганську селищну раду у неврегулюванні цього питання, треба вияснити, чому депутатська комісія Білгород-Дністровської міської ради з вирішення цього питання не засідає.
А також визначити, хто має відповідати за прийняття цього рішення. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.